Всім привіт! Я учасниця проекту «Тестуй, знімай, кайфуй» від магазину корейської косметики KRKR. Саме мені вдалося виграти адвент-календар від бренду Dr.Ceuracle.
Як власниці комбінованого типу шкіри обличчя, мені вдалося підібрати тут повноцінний догляд. 2 тижні б'юті режиму далися взнаки, і я побачила, що таке, коли зникають комедони. Шампуні бренду концентровані та очищають без скрипу на волоссі. Серія догляду з комбучею мені вже добре знайома, тому цього разу я поставила акцент на вітамінному ягідному комплексі з ліфтинг-ефектом. Олійка для губ дуже гарно поглинається та не утворює плівки на губах. Часто нехтувала доглядом за зоною навколо очей, проте з таким невеликим гаджетом цей процес став набагато приємнішим та ефективним. Забезпечивши себе якісним двоетапним очищенням та використання ензимної пудри двічі на тиждень, мені вдалося побачити зникнення комедонів. До цього також долучилася міні-сироватка з чистим вітаміном С у складі та гель-крем з ягідним комплексом. Тепер мені відомо, як почувається шкіра обличчя, голови та губ після комплексного догляду, де кожен продукт працює на відновлення та захист.